Що, застопорилося?
Ні, так ми ж його здаємо.
Га?
Ну, перевіряють, здаємо вагон просто.
Я думала, ви на Сихів ним їдете вже.
На Стрийську там ще колія не шліфована. Ви бачили, як там їздили, як іскрило під старим трамваєм цей?
Та, то треба прочистити.
Нормальні люди після того, як зроблять колію, є спеціальна машинка для шліфування колії, вона має пройти.
Та, то в німцях, та. А ви то все вимагайте, бо ті бездільники, вони нічого не будуть робити, служба шляху.
Звісно, не буде. Та вже не зробили, вже вон пустили трамвай і видно було, як він їхав.
По-перше, то... Що то? А що воно так їде?
То є цей у нас від банку ЄБРР, експерти з Франції, вони приймають ще вагон, вони свої перевірку, вони звіт банку пишуть.
Що воно так їде? Оці, да? А, ясно.
А ми їм показуємо, що роботу всіх систем.
Але щось воно різко. А хто водій, жабічка?
Ну я не знаю, хто там водій. Тож ми їм показуємо.
То дуже добре. То треба все тут.
Вони всі вагони 5 перевірили, то шостий. От виїхали, ще потім сьомий будемо виїжджати.